Привіт. Комплект для перепаковки Renault Kangoo батареї тягової на п'ятдесят кіловат. Конструктор. Спроба номер два. Перша спроба була кілька років тому. Була на фоні заліза, окремих кріплень, болти, прокладки і все таке інше. Але ті питання, які я почав отримувати, коли давав ці комплекти для самостійної збірки, мене злякали дуже, тому я зупинився. Зараз спроба номер два, але вже на рівні повністю зібраного, зібраної батареї, де лишається просто переставити. Рідна батарея, два здоровенних модуля на таких консервах. Замість них повністю зібрані два таких модуля. Один встановлений, другий готується. Модулі ці, я збірки ці збираю на столику, потім за допомогою лебідки звичайної механічної встановлюю самостійно в корпус. З чого батарея зроблена, яким чином, я в опису додам посилання на відеоогляд цієї батареї. Тут коротко. Що треба зробити? Зняти батарею, розібрати батарею, підготовити корпус, підготовити блок, блок реле і потім встановити таких два модуля. Встановлення — це лише закрутили механічно, з'єднали роз'єми, прикрутили провода. Все, більше нічого не, не потрібно. Е, всі, всі контакти, все закрито так, щоб не було ураження струмом. Але є, звісно, вихід, один силовий і другий з голими проводами. Тому якщо ви не розумієте, що таке чотириста вольт постійної напруги і струмом короткого замикання кілька тисяч ампер, краще самостійно це не робити. От, е, два моменти. Перший момент – механічно. Один ряд болтів, два болта, другий ряд болтів кріплення і також з цієї сторони теж два болта кріплення. Все. Встановлюються, ці болти закручуються, блок на місці. Що із електричних з'єднань? Блок реле Плюс батареї на болт, потім е, контактори, блок реле, роз'єм защолкнули, і інтерлок вхідного силового роз'єму теж защолкнули. З цієї сторони два роз'єма в Б М С високовольтні, один низьковольтний, е- інтерлок чеки запобіжника і роз'єм низьковольтний, який управління Б М С, який виходить назовні, теж роз'єм. Все. Більше всі з'єднання на цьому закінчуються. Другий блок. Друга половина батареї. Такий самий модуль. Механічні кріплення ті ж самі з чотирьох сторін, ті ж самі болти в тих самих місцях. Єдине, що додатково є е, планка, е, до якої кріпиться Б М С. Б М С кріпиться чотири точки, дві точки на цій планці і дві точки на корпусі. Електрично те саме, є мінус, вход мінуса силовий, є провід на чеку, запобіжник, є БМСні два роз'єми і також є ще шлейф на датчики температури. Два датчика на цьому блоці і два на інший. Провода мінімально упаковані. Якщо хто хоче собі по феншую, можна зробити в гофрі чи якось інакше прокласти. Такий варіант. Ще покажу, як виглядає в зібраному вигляді. Батарея в зібраному вигляді. Деякі кріплення треба додатково доробити, трошки посередині рознести. Ну, так виглядає вона в зібраному вигляді. Хто буде брати такий комплект, звісно, я дам додаткові, додаткову інформацію, як підготувати корпус так, щоб він хоча б ще років п'ять попрацював без догляду.
Як, до, як перевірити і що треба зробити в блокі реле, бо середній вік батарей десять плюс, і з контакторами вже треба деякі дії робити. Ну і, е, звісно, порядок збірки. Також буде ще другий варіант, тридцятка, в наступному відео.